Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за липень і серпень 1936 року, номер 7-8. Епіграфом до альманаху є слова пророка Єремії. Полум'яний гнів Господа не відвернеться, доки він не звершить і не виконає намірів серця свого. Останні дні зрозумієте це. Єремія 30 глава, 24 вірш. Воскресив мене Господь Бог для того, щоб голосив про його присуди. Суд. Суди його проголосили святі пророки, а ствердив Ісус Христос своєю кров'ю святою на хресті. Все те, що було, є і буде, записано у вічній історії Біблії. Нерозумні ті люди, що Біблію не читають і самі не знають, на яке небо заглядають, і не бачать, що робиться на землі. А тепер якраз той час настав, що можна бачити і розуміти, якщо з розумом і розважно читати Біблію. Немає на світі миліше і дорожче, як знати Бога. Ото тепер настав час, що буде видно тих людей, які Бога знають, і тих, що його не знають. Настав той час, коли все відкривається, добре воно чи зле. Настав час заплатити по ділах, горе правителю і керівникам, встид і сором усім, дотеперішнім і теперішнім духівникам. Завели народ у блуд, кричать «Мир, мир», а миру немає. О, яке праведне й святе Слово Боже! Святий служитель Божий Іван бачив здалеку цей час. І бачив я, що виходять з уст дракона, із уст звіра, із уст лжепророка три духи нечисті, подібні до жаб. Це бісівські духи, що творять знамення. Вони виходять до царів землі усього Всесвіту, щоб зібрати їх на битву в цей великий день Бога Вседержителя. Про це читаємо Откровення, 16 глава, з 13 по 14 вірші. Тлумачення. Уста дракона – капіталісти, уста звіра – царі, правителі, уста лжепророка – духовництво всіх релігій.
Ота трійця нечиста робить такі ознаки, тобто різні проєкти. Системи правлінь, машини, гази, всілякі вогнені стріли, все те, що є тепер для війни. Те все упаде на голову того, хто те робить, бо нині йде праведний суд Божий, страшний суд Божий. Останніми днями з'явилося чимало різноманітних лжепророків, політичних і релігійних. Одні пророкують, що їх Господь забере на небо, інші, що якась планета впаде з неба і буде катастрофа на землі. Що буде катастрофа на землі, це так, тільки не в такий спосіб, як оті лжепророки обіцяють. А буде все по порядку, як написано в Святому Письмі Біблії, тому що Бог справедливий, і Його Слово повинне здійснитися. І тоді Бога мусять признати всі народи, позаяк написано: «Бо ти єдиний святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед тобою, бо відкрилися суди твої». Читаємо Откровення, 15 глава, 4 вірш. Тепер знаходиться багато розмаїтих віщунів лише для того, щоб осоромитися назавжди і для прокляття. Але в царстві Христа, що вже почалося, зла вже не буде. Може, дехто думав собі, що буде яка перерва, передишка цій війні? То ні, не буде, бо ясно сказано, гнів Божий не відвернеться, доки не здійсниться все пророцтво. І сильний буде лахміттям, і діло його іскрою, і будуть горіти разом, і ніхто не погасить. Про це читаємо Ісая, 1 глава, 31 вірш. Бо беззаконня, як вогонь, розгорілося, пожирає терня і колючий чагарник, і палає у хащах лісу, і піднімаються стовпи диму. Лють Господа Саваофа обпалить землю, і народ зробиться ніби поживою вогню. Не пощадить людина брата свого. Ісая, 9 глава, з 18 по 19 вірш. І ще. Ось ім'я Господа йде здаля, горить гнів його, і полум'я його сильне, вуста його сповнені обурення, і язик його, як вогонь, що поїдає, і подих його, як потік, що розлився, який піднімається навіть до шиї, щоб розвіяти народи до останку. І буде у щелепах народів вузда, яка направляє до блуду. Про це читаємо Ісаю, 30 глава, з 27 по 28 вірш.
Господь говорить через мої уста. Станьте позаду мене, то почуєте мої слова і побачите моє лице, бо спереду Бога не можна бачити і чути. Хто має розум, нехай зрозуміє. Я сьогодні говорю іменем Христа Ісуса всім вам, нововірцям, баптистам, адвентистам, різним п'ятдесятникам, що ви не віруєте у Христа Ісуса, не йдете Його дорогою і не знаєте розпорядку. Повірте мені хоч трохи, дослідіть ретельно з острахом Божим Святе Письмо Біблію, бо нині присуди Божі справджуються на землі, і легко кожному, хто боїться Бога, зрозуміти. Ваші головні проводарі завели вас у блуд. Деякі ваші проводарі зрозуміли вже, що заблудили, але встидаються зізнатися перед Богом, Творцем неба і землі, і йдуть своєю дорогою, яку вони собі самі вибрали. Але настав час розплати, кожен отримує за своїми ділами. А діла ваші всім відомі будуть, бо не узгоджуються з книгою вічного життя. Скільки ви випустили під різними назвами релігійних книжок, журналів і брошур, і всі вони будуть свідчити про вас, а саме, що ви брехуни. А Бог тільки й хоче від вас, щоб ви визнали свою провину, і Він простить вам. Але знаю вас, ви не послухаєтеся мене, щоб визнати свою провину, а ще більше озлобитеся, бо вже були озлоблені проти мене. Але я на те не зважаю, а застерігаю вас, бо люблю вас. Перевірте Святе Письмо, то переконаєтеся, що вам правду говорю. Ви, різноманітні сектанти, говорите мені, і знаю, тепер говоритимете. Хто тебе послав до нас? Ми тебе не просимо, щоб ти говорив нам. То я скажу, що послав мене до вас сам Бог, Його Слово. Бо ви назвались ім'ям Його, тобто Христовими чи християнами, і я Христовий, то маю право до вас говорити, бо Христос не розділився. А нас багато назвалося Христовими, і кожен іде своєю дорогою. То зберімося ж і розсудимо, хто Христовий, а хто не Христовий. Пізнаємо по тому, Господь Бог, коли має щось велике робити на землі, то таємницю свою відкриває слузі своєму. І мені Господь відкрив свою таємницю, що робить велику переміну на землі. Спочатку я не знав, якою має бути та зміна. Оскільки Бог є Духом Святим, то його Дух вабив, тобто тягнув мене до своєї пам'ятної книги Біблії. І мені святі свідки Божі розповіли про ту переміну. Закінчилися часи поганських царств. Царства світу цього мусять зробитися царством Бога і Його Христа. Цього світу вже ніхто не вилікує, світ цей вмирає. А Ісус Христос є і буде царем по всій землі. І я це свідчу з невеликою громадою дітей Божих, імена яких будуть записані у вічну книгу життя. Свідчу відкрито, голосно, щоб чули перед усім світом. Не моя справа, послухають чи ні, я повинен це робити. Я не раз уже писав і нині ще пишу, що ми живемо в час Божого суду. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові. Євангелія від Івана, 5 глава, 22 вірш. Усі народи по всій землі, як багаті, так і бідні, як учені, так і невчені, живуть невдоволені і в неспокої. Питання, чому це так? Я вже раніше сказав, Господь мені відкрив, що робить велику зміну. Яку? Хоче зробити, щоб чоловік мав нове серце і нові думки, бо тепер у людей серця звірячі. Хоче зробити, щоб у нас були такі серця, як у його любого Сина Ісуса Христа. Як же можна знати серце Ісуса Христа? Написано: «Я, Господь, проникаю у серце і вивідую нутро, щоб воздати кожному за путями Його і за плодами діл Його». Пророк Єремія, 17 глава, 10 вірш. Ото, щоб вам мати нове серце, читайте книгу життя Біблію. Читайте, розумійте і виконуйте. Робіть вправи для душі своєї. Сьогодні такий час настав, щоб кожен робився низьким. Але йде все навпаки. Кожен хоче бути великим і високим. Бог хоче своє, а диявол своє. Але вже йому, дияволу, не встояти. Добігає кінця його панування. Ще він бореться, надіється на золото, якого зібрав багато, але воно не допоможе йому, бо настав йому час. Свідчення правдиве.
Цього дня один Ісус Христос буде великий і високий по всій землі. Всі, що є і бажають бути високими, попадають і вже впали, і падають, і позабуваються навіки. Ми вже бачимо, що вони вбиті Словом Божим. Нині всі книги вже відкриті, й інша книга відкрита – книга життя. І всі ті книги, крім книги життя, будуть спалені, бо то книги смерті. Всі мудрі цього світу засоромляться, бо не буде так, як вони вигадували. Тож від ганьби деякі загинуть, не буде місця брехунам ніде. Веселися з цього небо і святі апостоли та пророки, бо звершив Бог суд ваш над ним, над Вавилоном, блудницею, цим зігнилим світом. Про це ми читаємо в Откровенні 18 глава, 20 вірш. А у вас будуть пісні, як у ніч священного свята, і веселість серця, як у того, хто йде із сопілкою на гору Господню, до твердині Ізраїлевої. І загримить Господь величним гласом своїм, і явить тяжкий м'яз свій у сильному гніві й у полумі вогню, що поїдає у бурі й у повені, й у кам'яному граді. Бо від гласу Господа здригнеться Асур, жезлом уражений. Ісая, 30 глава, з 29 по 31 вірші. Нема на світі нічого дорожчого і солодшого і вищого, ніж знати Бога. Бог – життя, Бог – спокій, Бог – радість. Бог веселить серце чоловіка, Бог – любов. Немає кінця слави й хвали йому. Скільки б ми його не піднімали, він завжди стоїть вище. Скільки б ми його не славили, він ще славніший. Нема кінця його славі. Радійте і веселіться, слуги, діти, свідки Божі, бо ви знаєте розпорядок Божий, тобто наміри Божі. Нехай вас не страшить жодна комета чи планета. Бог наш – Спаситель. Усі такі, що те вигадують, будуть осоромлені. Прийшов час на них. Діти Божі, свідки Божі, радіють і веселяться, бо бачать на власні очі, що Господь вертається, тобто приходить на Сіон, до свого народу. Діти диявола сумують, бо так не робиться, як вони гадають, і говорять, і пишуть. Ось що говорить Господь про розмаїтих віщунів цього лихого світу.
Читаємо пророка Ісаю такі слова. Ти стомлена безліччю порад твоїх, нехай же виступлять спостерігачі небес і звіздарі, віщуни по новомісячах і врятують тебе від того, що повинно статися з тобою. Ось вони, як солома, вогонь спалив їх, не визволили душі своєї від полум'я, не залишилося ні вугілля, щоб погрітися, ні вогню, щоб посидіти біля нього. Такими стали для тебе ті, з якими ти трудилася, з якими вела торгівлю від юності твоєї. Кожен побрів у свій бік, ніхто не рятує. Ісая 47 глава, з 13 по 15 вірш. Цьому світові рятунку нема, він поступово вмирає і вже навіки. Як не вірите, то побачите. Я говорю правду в Господі. Якби ви перевіряли Святе Письмо, то повірили б мені, але вам здається, що ви знаєте Святе Письмо, що ви читали його і нічого в ньому не знайшли. То я вам раджу, сьогодні читайте. Не один раз читайте, а читайте чи слухайте багато разів. І полюбіть Слово Боже читати і виконувати, то будете знати і повірите, що я говорю правду. Написано. Останні дні зрозумієте це. Це пророк Єремія, 30 глава, 24 вірш. Зараз останні дні цьому злому світу, ладу, правлінню. Але пам'ятайте, як було за Ноя, так буде і вже є в присутності Сина Чоловічого. Нині Ісус Христос ясно сказав: всі, скільки їх приходило переді мною, є злодії й розбійники, але вівці не послухали їх. Це Євангелія від Івана, 10 глава, 8 вірш. Тепер кожен проповіднику подивися на себе, чи ти часом не злодій і не розбійник? Як ти думаєш, що ти не злодій і не розбійник, то я тобі скажу іменем Ісуса Христа. Ти злодій і розбійник. Злодій тому, що крадеш слова Божі в іншого і не розумієш їх. Розбійник тому, що гніваєшся на брата, на ближнього твого. Ісус Христос ясно сказав устами служителя свого Івана: всякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що жоден людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало б.
Це написано 1 Івана, 3 глава, 15 вірш. Гніваєтеся ви всі, проповідники різних сект, за те, що ми сповняємо 10 заповідей Божих, а саме, що ми святимо суботу. Ви називаєте закон Божий ярмом тяжким. А Господь так сказав: якщо пророк або священник, або народ скаже тягар, тобто ярмо, від Господа, я покараю ту людину і дім її. Так говоріть одне одному і брат братові. Що відповів Господь? Або що сказав Господь? А цього слова тягар від Господа надалі не вживайте, бо тягарем буде такій людині слово її, тому що ви спотворюєте слова живого Бога, Господа Саваофа, Бога нашого. Так говори пророку, що відповів тобі Господь? Або що сказав Господь? А якщо ви ще будете говорити тягар від Господа, то так говорить Господь. За те, що ви кажете слово це, тягар від Господа, тоді як я послав сказати вам, не говоріть тягар від Господа, зате ось я забуду вас зовсім і залишу вас, і місто це, яке я дав вам і батькам вашим, відкину від лиця мого і покладу на вас ганьбу вічну і неславу вічну, які не забудуться. Про це ми читаємо у пророка Єремії, 23 глава з 34 по 40 вірші. Слово Боже святе і виконується свого часу. Сьогодні той час, і Господь через нас говорить. Амінь.